Розділ два. Що Люсі знайшла по ту сторону дверей. Доброго ранку, сказала Люсі. Але Фавн був дуже зайнятий. Він підбирав свої пакети і нічого їй не відповів. Зібравши їх усі до єдиного, він поклонився Люсі. Доброго дня, доброго дня, сказав Фавн. Вибачте, я не хочу бути надто дивним, але я не помиляюся, ви дочка Єви? Мене звати Люсі, сказала вона, не зовсім розуміючи, що Фавн має на увазі. Але ви, вибачте мене, ви, як це називається? Дівчинка? Запитав Фавн. Звичайно, я дівчинка, сказала Люсі. Іншими словами, ви справжня людина? Звичайно, я людина, сказала Люсі, як і раніше дивуючись. Зрозуміло, зрозуміло, промовив Фавн. Як нерозумно з мого боку, але я жодного разу ще не зустрічав сина Адама або дочки Єви. Я в захваті. Тобто, тут він замовк, немов ледь не сказав ненависно те, чого не слід було, але вчасно про це згадав. У захваті, у захваті, повторив він. Дозвольте представитися. Мене звати містер Тамнус. Дуже рада познайомитися, містере Тамнус, сказала Люсі. Дозвольте поцікавитися. Люсі – дочка Єви. Як ви потрапили до Нарнії? У Нарнію? Що це? Запитала Люсі. Нарнія – це країна, сказав Фавн, де ми з вами зараз перебуваємо. Весь простір між ліхтарним стовпом і величезним замком Кер Паравел на Східному морі. А ви, ви прийшли з диких західних лісів? Я прийшла через платяну шафу подорожньої кімнати, порожньої кімнати.
Ах, сказав містер Тамнус сумно, якби я як слід учив географію в дитинстві, я безсумнівно все знав про ці невідомі країни. Тепер уже пізно. Але це зовсім не країна, сказала Люсі, ледь утримуючись від сміху. Це за кілька кроків звідси, принаймні, не знаю. Там зараз літо. Ну, а тут у Нарнії зима, сказав містер Тамнус. І тягнеться вона вже цілу вічність. І ми обоє застудимося, якщо стоятимемо і розмовлятимемо тут, на снігу. Дочка Єви з далекої країни. Пуста кімната, де панує вічне літо, у світлому місті платяна шафа. Чи не хочете ви зайти до мене і випити зі мною горнятко чаю? Дуже дякую, містере Тамнус, сказала Люсі. Але мені, мабуть, час додому. Я живу за два кроки звідси, сказав Фавн. І в мене дуже тепло, горить камін, і є підсмажений хліб, і сардини, і пиріг. Ви дуже люб'язні, сказала Люсі, але мені не можна затримати, затримуватися надовго. Якщо ви візьмете мене під руку, о, дочко Єви, сказав містер Тамнус, я зможу тримати парасольку над вами обома. Нам сюди. Ну що ж, ходімо. І Люсі вирушила в дорогу лісом під руку з Фавном, немов була знайома з ним усе життя. Незабаром ґрунт у них під ногами став нерівним. Там і тут стирчали великі камені, подорожні та піднімалися на пагорб, то спускалися з пагорба. На дні невеликої улоговини містер Тамнус раптом звернув убік, наче забирався стати просто крізь скелю, але підійшов до неї впритул. Люсі побачила, що вони стоять біля входу в печеру. Коли вони увійшли, Люсі навіть заплющила очі, так яскраво палали дрова в каміні. Містер Тамнус нахилився і, взявши начищеними щипцями головню, запалив лампу. «Ну, тепер скоро», – сказав він, і тієї ж миті поставив на вогонь, на вогонь чайник. Люсі не траплялося ще бачити такого затишного містечка. Вона перебувала в маленькій, сухій чистій печерці зі стінами червонуватого каменю. На підлозі лежав килим, стояли два кріслиця. Одне для мене, інше для друга, сказав містер Тамнус. Цілий кухонний буфет над каміном висів портрет старого фавна із сивою бородою. У кутку були двері, напевно, до спальні містера Тамнуса, подумала Люсі, поруч полиця з книжками. Поки містер Тамнус накрив на стіл, Люсі читала назви «Життя і листи Сілена», «Німфи та їхні звичаї», дослідження поширених легенд, чи є людина міфом. «Ласкаво просимо, дочко Єви», сказав Фавн. Чого тільки не було на столі, і яйця, не круто, по яйцю для кожного з них, і підсмажений хліб, і сардини, і масло, і мед, і облитий цукровою глазур'ю пиріг. А коли Люсі втомилася їсти, Фавн почав розповідати їй про життя в лісі. Ну й дивовижні це були історії. Він розповідав їй про опівночі танці, коли німфи, що живуть у колодязях, і дріади, що живуть на деревах, виходять тут, щоб потанцювати з фавнами, про полювання на білого мов молоко оленя, що виконує всі твої бажання. Якщо тобі вдається його зловити, про бенкети й пошуки скарбів разом із гномами під землею, то про літо, коли ліс стоїть зелений і до них приїжджає в гості на своєму товстому віслюку старий Сілен, і інколи і сам Вакх, і тоді в ріках замість води тече вино, і в лісі тиждень за тижнем триває свято. Тільки тепер у нас завжди зима, сумно додав він. І щоб підбадьоритися, Фавн вийняв із футляра, що лежав на шафці, дивну маленьку флейту, на вигляд зроблену із соломи, і почав грати. Люсі одразу захотілося сміятися і плакати, пуститися в танок і заснути, все в один і той самий час. Минула, видно, не одна година, поки вони, вона покину, прокинулася і сказала: «Ах, містер Тамнус, мені так неприємно вас переривати, і мені дуже подобається мотив, але справді мені пора додому, адже я зайшла всього на кілька хвилин. Тепер пізно про це говорити», промовив Фавн, кладучи флейту і сумно похитуючи головою. «Пізно?» – перепитала Люсі і схопилася з місця. Їй стало страшно. Що ви цим хочете сказати? Мені потрібно небагато, негайно йти додому. Там усі, напевно, турбуються. Але тут ви тут же вигукнула: «Містере Тамнус, що з вами?» Бо карі очі Фавни наповнилися сльозами. Потім сльози покотилися в нього по щоках, закапали з кінця носа, і врешті-решт він закрив обличчя руками і заплакав уголос. «Містере Тамнус, містере Тамнус», страшенно засмутившись, промовила Люсі. «Не треба, не плачте. Що сталося? Вам не добре?»
Миленький містер Тамнус, скажіть, будь ласка, скажіть, що з вами? Але фавн продовжував ридати так, немов у нього розривалося серце. І навіть коли Люсі підійшла до нього і обняла його, і дала йому свою носову хустку, він не заспокоївся. Він тільки взяв хустинку і тепер тер нею ніс та очі, вичавлюючи її на підлогу обома руками. Коли вона стала надто мокрою, так що незабаром Люсі опинилася у великій калюжі. «Містер Тамнус!» – голосно закричала Люсі просто у вухо фавну і потрясла його. «Будь ласка, перестаньте. Зараз же перестаньте, я вам, як вам не соромно. Такий великий фавн. Ну чому, чому ви плачете? А, ревів містер Тамнус, я плачу, тому що я дуже поганий фавн. Я зовсім не думаю, що ви поганий фавн, сказала Люсі. Я думаю, що ви дуже хороший фавн. Ви наймиліший фавн, з яким я зустрічалася. А, ви б не так говорили, якби знали, відповідав, схлипуючи містер Тамнус. Ні, я поганий фавн. Такого поганого фавна не було на всьому білому світі. Та що ви накоїли? Запитала Люсі. Мій батюшка, ще його портрет там, над каміном. Він би ні за що так не вчинив. Як так? Запитала Люсі. Як я, сказав фавн, пішов на службу до білої чаклунки. Ось що я зробив. Я виконаю завдання від білої чаклунки за зарплатню. Білої чаклунки? Хто вона така? Вона, вона та сама, у кого вся Нарнія під її владою. Та сама, через яку у нас вічна зима, вічна зима, а Різдва й весни все немає і немає. Тільки подумайте. Жахливо, сказала Люсі, але вам-то Вона за що платить? Ось тут є найгірше, сказав містер Тамнус із глибоким зітханням. Я викладач, викрадач дітей. Ось за що. Погляньте на мене, дочка Єви. Чи можна повірити, що я згоден, зустрівши, зустрівши в лісі бідну, безневинну дитину, яка не заподіяла мені жодного зла, прокинутися, ніби по-дружньому до неї прихильний, запросити до мене в печеру та приспати своєю флейтою. Все заради того, щоб віддати нещасного в руки білої чаклунки? Ні, сказала Люсі, я впевнена, що ви не здатні так вчинити. Але я вчинив так, сказав Фавн. Ну що ж, відгукнулася Люсі. Забарившись, вона не хотіла казати неправду і водночас не хотіла бути дуже вже суворою з ним. Що ж це було? Недобре з вашого боку. Але ви шкодуєте про свій вчинок і впевнена, що більше ви так ніколи не зробите. О, дочка Єви, невже ви не зрозумієте? Запитав Фавн. Я не колись раніше чинив так. Я роблю так зараз, цю саму мить. Що ви хочете сказати? Вигукнула Люсі і побіліла, як полотно. Ви та сама дитина, промовив містер Тамнус. Біла чаклунка мені наказала, щоб я раптом побачив в лісі сина Адама або доньку Єви, зловити їх і передати їй. А ви перша, кого я зустрів. Я прокинувся, прикинувся вашим другом і покликав до себе випити чаю. І весь цей час я чекав, поки ви заснете, щоб піти й сказати про все їй. Ах, але ви ж не скажете їй про мене, містер Тамнус, вигукнула Люсі. Адже правда, не скажете? Не треба, будь ласка, не треба.
А якщо я їй не скажу, підхопив він, знову починаючи плакати, вона неодмінно про це дізнається і накаже відрубати мені хвіст, відпиляти ріжки і вискубити бороду. Вона змахне чарівною паличкою, і мої гарненькі роздвоєні копитця перетворяться на копитця, як у коня. А якщо вона особливо розлютиться, вона перетворить мене на камінь, і я зроблюся статуєю фавна і стоятиму в її страшному замку доти, доки всі чотири трони Кер-Паравелі не виявляться зайняті. А хто відає, коли це станеться і чи станеться взагалі? Мені дуже шкода, містер Тамнус, сказала Люсі, але, будь ласка, відпустіть мене додому. Зрозуміло, відпущу, сказав Фавн. Зрозуміло, я повинен це зробити. Тепер мені все ясно. Я не знав, що такі люди, поки не зустрів вас. Звичайно, я не можу видати вас чаклунці тепер, коли я з вами познайомився, але не треба швидше йти. Я проведу вас до ліхтарного стовпа. Ви ж знайдете дорогу додому, платяну шафу і пусту кімнату. Звичайно, знайду, сказала Люсі. Треба йти якомога тише, сказав містер Тамнус. Ліс сповнений її шпигунів. Деякі дерева і ті на її боці. Вони навіть не прибрали зі столу. Містер Тамнус знову розкрив парасольку, взяв Люсі під руку, і вони пішли з печери. Назовні. Шлях назад був зовсім не схожий на шлях до печери Фавна. Не обмінюючись ні словом, вони кралися під деревами ледь не бігом. Містер Тамнус вибирав найтемніші містечка. Нарешті вони дісталися до ліхтарного стовпа. Люсі зітхнула з полегшенням. Ви знаєте звід... звідси дорогу, о дочко Єви? Запитав містер Тамнус.
Люсі вдивилася в темряву і побачила вдалині між стовпами дерев світлу пляму. Так, сказала вона, я бачу відчинені дверцята платяної шафи. Тоді біжіть скоріше додому, сказав Фавн, і ви, ви можете пробачити мене за те, що я збирався зробити. Ну, звісно ж, сказала Люсі, палко від щирого серця, потискуючи йому руку. І я сподіваюся, у вас не буде через мене великих неприємностей. Щасливої дороги, дочка Єви, сказав він. Можна, я залишу вашу хустку собі на пам'ять? Будь ласка, сказала Люсі, щодуху помчала до великої плями денного світла. Невдовзі вона відчула, що руки її розсовуються не колючі гілки дерев, а м'які хутряні шуби, що під ногами в неї не скрипучий сніг, а дерев'яні планки. І раптом бац, вона опинилася в тій самій порожній кімнаті, де починалася її пригода. Вона міцно прикрила дверцята шафи й озирнулася довкола, все ще не в силах перевести подих. Як і раніше, йшов дощ, у коридорі чулися голоса її сестри і братів. Я тут, закричала вона, я тут, я повернулася.